Зараз буде цікаво про S двадцять чотири Ultra. Цьому вже півроку. І коли Samsung тільки презентувала нову лінійку S двадцять чотири Samsung, чи не єдиним головним акцентом був штучний інтелект Galaxy AI. Але так вже стало, що пройшло декілька місяців, і цей Galaxy AI з'явився на моделях попереднього покоління S двадцять три, а потім і на S двадцять два, а деякі функції з'явились навіть на S двадцять першому поколінні. І тут у мене постало питання, а навіщо було купувати саме останнє покоління серії S? Чи навіщо купувати його зараз? Зараз про все вам розповім в цьому піврічному досвіді експлуатації Galaxy S двадцять чотири Ultra.
У цього відео є партнер, це компанія Asus і їх потужний та тонкий ігровий ноутбук ROG Zephyrus G шістнадцять. Модель двадцять четвертого року повністю перероблена і ззовні, і всередині. Корпус моделі повністю новий і зроблений з алюмінію. Він виготовлений на верстаті з Ч П К, що ідеально поєднує в собі невелику вагу, високу структурну міцність і збільшений простір всередині корпусу. Що, наприклад, допомогло розмістити всередині більші динаміки. Тож звуком Zephyrus G шістнадцять вас точно здивує. Не можу також не відмітити матричне світлодіодне підсвічування Splash Lighting на кришці корпусу. Ця діагональна світлодіодна стрічка показує різні ефекти і може налаштовуватись. Але в першу чергу це про інструмент для виконання будь-яких задач будь-де. І в першу чергу, звісно, мова про ігри, бо це ROG. Для цього ROG Zephyrus G шістнадцять тонкий, всього один і сорок дев'ять сантиметри, а всередині має процесор Intel Core Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять H з прискорювачем алгоритмів штучного інтелекту та відеокарту Nvidia GeForce R T X сорок дев'яносто для ноутбуків. А ще це перший ноутбук ROG з о лед дисплеєм. Роздільна здатність в два і п'ять K при шістнадцяти дюймах та частота оновлення в двісті сорок герц роблять цей екран шикарним рішенням як для ігор, так і для споживання медіа, особливо в парі з крутим звуком. Але, не дивлячись на товщину, це в першу чергу ігровий ноутбук, і він повинен мати ефективне охолодження. Тут високоефективний термоінтерфейс із рідкого металу на центральному процесорі та вентилятори ArcFlow Fans другого покоління. Все це ефективно відводить тепло з корпусу. Тож гаряче точно не буде, хіба що від тіммейтів. Більше інформацію про цю модель я залишаю за посиланням в описі до цього відео.
Я користуюсь S двадцять чотири Ultra з першого дня продажів, і деякий час, більше місяця, він був моїм основним смартфоном. Зараз же він просто постійно зі мною, виконує роль другого основного смартфону. В ньому у мене завжди вставлений Kyivstar. А тим більше зараз, коли в моєму айфоні установлена перша бетка. І тут є деякі приколи, тому Samsung інколи виручає. Я зробив вже немало відео по цьому смартфону, але в досвіді використання iPhone п'ятнадцять Pro Max багато хто попросив зробити таке саме відео і для S двадцять чотири Ultra через півроку. Тож от вам досвід використання найкращого андроїда, на мою думку, через півроку. Зараз подивимось, чи були вагомі зміни в досвіді використання, Чи щось змінилось в камері, розповім, чи я використовую штучний інтелект, як смартфон поводить себе в іграх і що з автономністю. І почнемо ми з основного: чи змінилась ціна. Заходимо на е-каталог, шукаємо смартфон. Офіційна ціна версії на двісті п'ятдесят шість гігабайт п'ятдесят три тисячі гривень. При цьому є сірі, вони коштують від сорока. І це щось незрозуміле, тому що офіційна ціна в Штатах, до прикладу, на офіційному сайті від тисячі трьохсот доларів. І якщо перевести в гривні, це якраз офіційна ціна такої версії в Україні. Чесно кажучи, я б не ризикував з сіряком, але це вже моє особисте. Але точно одразу можу порадити брати версію мінімум на п'ятсот дванадцять гігабайт, тому що різниця в офіційній ціні в три тисячі гривень – це недостатньо вагомий аргумент, щоб зекономити. От версія на терабайт коштує майже шістдесят п'ять тисяч гривень, то вже набагато дорожче. До речі, головний конкурент, на мою думку, саме iPhone п'ятнадцять Pro Max. Він в версії на двісті п'ятдесят шість гігабайт коштує рівно так само, але при цьому вартість апгрейду пам'яті у iPhone набагато дорожча. Ну а тепер безпосередньо до досвіду. Почну з корпусу. Мені досі подобається дизайн. Він не такий, як у всіх інших брендів, саме через свої гострі кути. Але при цьому він такий самий, як у ес двадцять два Ultra і ес двадцять три Ultra. Насправді відмінності є, я про них розповідав в огляді, але дизайн впізнаваний і сильно відрізняється від інших брендів, бо там кути у всіх закруглені. Ну хіба що Sony ще доволі квадрат. Через це ес двадцять чотири Ultra відчувається трохи більше, ніж є насправді. І тут наче і мінус, але з іншої сторони дисплей не обрізає інформацію. Він як маленький монітор. А також стілус вставляється з самого боку. Нагадаю, ес двадцять один Ultra був з заокругленими гранями і теж підтримував стілус, але він в нього не вставлявся. Тож я думаю, що такий форм-фактор, такий дизайн Samsung змінить, коли прибере знову таки стілус. Чесно кажучи, я не хотів би, щоб це відбувалось. Одразу вам скажу, що про стілус далі в огляді не буде, але штука ця прикольна. Я не користуюсь ним прямо на постійній основі, але коли треба підредагувати фоточку, щось змонтувати прямо на смартфоні, чи щось написати, щось помітити, навіть щось обвести в браузері в Circle to Search, стілус офігенна штука. Тому я хотів би, щоб в цій самій флагманській лінійці він завжди був вставним. До речі, смартфон прямо дає відчуття надійності. Нема бажання одразу натягти кейс, хоч я такий ношу пітака, бо з ним смартфон просто ціпкіший в руці. Але грані тут ідеальні, як нові. Матовий титан таки не шкрябається в повсякденному використанні. Але тут важливо пам'ятати одну деталь. Я думав, що оце справжній титан в плані без будь-якого покриття, без додаткової фарби. Виявилось, це не так. Це все ж таки фарба на титані. І так, вона доволі стійка, як показує практика, але якщо смартфон впаде, то вона пошкрябається. Тести хардкорні всякі нам це вже показали. Проте головне, що дрібні пошкрябини більше не залишаються, як раніше на глянцевому фініші. Але ще більше здивувало скло дисплея. Воно майже як з коробки, без жодного захисту. Справа в тому, що цей смартфон у мене дійсно використовується без захисту, окрім цього кейсу, і дисплей Ну, прям ідеальний. Чесно, мене це здивувало, тому що я готовий, коли я отак вже свій смартфон використовую без скла, що він там через п'ять місяців буде, ну, повністю заматований в таких е, пошкрябинках. Ну, у мене ніколи смартфони не б'ються, але при цьому після використання вони в дрібних пошкрябинах. Тут, ну, треба настільки придивлятися, і навіть не при такому освітленні, а під лампою, щоб помітити маленькі-маленькі павутиння, і то не скрізь, а тільки в деяких місцях. Цьому є пояснення. Samsung тут з Corning Gorilla Glass розробили нове скло, і коли Джеррік Everything, наприклад, його тестував, то він показав, що саме це скло, це перше скло за довгий час, яке шкрябається набагато пізніше, тобто воно важче шкрябається по цій градації з його пензликами. І це відчувається. І я думав, що це bullshit, воно так само заматується через деякий час, проте ні. Я б не радив би сюди нічого клеїти. Да й сам дисплей. Тут я можу скільки завгодно хвалити Samsung. Це досі найкращий екран, що я бачив. На вулиці його просто хочеться в чергове дістати, щоб подивитись, наскільки ж він круто поглинає світло, наскільки топово виглядає картинка навіть на вулиці при сонячному освітленні. Сканер відбитків продовжує тішити. Його робота не погіршилась з часом. Поки що більш точного сканера я теж не зустрічав. І так як він не оптичний, а ультразвуковий, працює без підвищення яскравості в зоні сканера і навіть в повній темряві. Трохи про камери, тому що до них були запитання. Це один з найуніверсальніших смартфонів досі, бо у нього є ультраширик, є ширик, є три ікс телевік і є десять ікс телевік. І цього набору повинно вистачити для будь-яких задач. Проте майже з першого дня використання у мене до камери були деякі запитання. Як то, наприклад, чорні кадри на початку кожного відеофайлу, як потім з'ясувалось, це тільки при програванні на макбуках. Чи, наприклад, прикольний баг з десять ікс зумом. Він тут краще, не дивлячись на п'ять ікс камеру, ніж раніше десять ікс оптичний зум. Але з маленькою поправочкою. Так було при дев'ять і дев'ять кратному наближенні. Якщо ви перескакували з дев'ять і дев'ять на десять, то якість суттєво погіршувалась. Звісно, це був софтверний баг. І зараз подивимось, чи щось виправилось. Ладно, не буду тягнути інтригу, ви бачили цей баг, я його знайшов, я його вам показав. І, походу, Samsung таки побачили. Я, до речі, їм його скинув. І з оновленням камери таке прилітало. Цей баг пофіксили. Я скільки завгодно вже потім намагався його побачити. дев'ять і дев'ять ікс, десять ікс, різниці нема ніякої, як в принципі і повинно бути. От за це Samsung лайкосик. Чи є чорні кадри перед відео? Є. Якщо ви користуєтесь MacBook, треба обрізати кожне відео. Чи з'явилась можливість в автоматичному відеорежимі зафіксувати коригування експозиції, ну, наприклад, мінус нуль три, мінус нуль сім, не тягаючи повзуночок кожен раз для кожної зйомки, а саме зафіксувати в налаштуваннях? Ні, цього не з'явилось. Треба використовувати досі про режим.
Про режим гарний, але при цьому є провали, якщо от яскраве сонячне освітлення і ви не налаштували кадр так, як вам треба по експозиції, то щось буде в пересвіті, щось в недосвіті. Тобто тут виручає ніби автоматичний режим, але в ньому є деякий перешар, переобробка, ну і також відсутнє, як я сказав, налаштування експозиції гнучке з фіксацією. А от в про режимі ви можете зафіксувати, як бачите, у мене зараз мінус нуль три, і отак картинка буде виглядати, якщо я обертаюсь. Це насправді вже майже як камера, проте якщо буде яскравий фон, то він буде прям вигорівшим. Але при цьому в про режимі при зйомці відео можна включити ейч ді ар, і це трохи поліпшує картинку. При цьому мушу сказати, що кращого звуку, запису звуку в відео, ніж на цей Samsung, я ще не зустрічав ніде. Можна знімати на ходу, можна знімати влоги без петлічки, при цьому петлічку, насправді, от таку, можна завести прямо в смартфон, в стандартний застосунок в про режимі, включати його по подвійному натисканню на клавішу блокування і одразу знімати. Тут у вас є все. Насправді, дуже офігенний застосунок камери. Він сам по собі потужний. В про фото і про відео ви можете налаштовувати все, що завгодно. Але ще додаткових налаштувань ви можете додати. Наприклад, встановивши Expert RAW прямо з застосунку камери, заходимо в More, Expert RAW, і тут у нас нове відображення камери. І тут головна фішка. Ви можете постійно фотографувати в двадцяти чотирьох мегапікселях. На жаль, це не встановлено на смартфоні по замовченню, і це трохи дивно. Насправді, це ще і не сильно автоматичний режим. Тут ви не зможете дуже швидко фотографувати. Тобто це прям такий професійний режим, який працює з деякими, скажімо так, нюансами. Він повільніший, але він потужний. Але тут ви можете фотографувати одразу в двадцяти чотирьох мегапікселях, як, наприклад, на айфоні. Переходимо до фото. Найнезрозуміліший момент для мене – це відсутність можливості фотографувати по замовченню в авторежимі в двадцяти чотирьох мегапікселях, як можна робити на iPhone п'ятнадцять Pro і Pro Max. Нагадаю, він вийшов раніше, і це дивно, що Samsung в свій флагман цього не додали. Різниця в деталізації все ж таки помітна в два рази. Але, як я вже сказав, будь-який смартфон сьогодні, навіть набагато дешевший, зробить доволі гарні фотографії. Якщо доколупатись, то Samsung завжди трохи переоброблював алгоритмами фотки. Таким чином, текст, наприклад, може бути з окантуванням, щоб виглядав більш різким. Але при цьому втрачається дрібна фактура, як от на цій книзі. При цьому, якщо включити режим RAW, то переобробка зникає, і та сама книга виглядає майже так само, як і на айфоні. Тут просто кількість мегапікселів дається в знаки. Так що я б на місці експертів Samsung, інженерів, чи хто там цим займається, програмістів, попрацював би з софтом, тому що залізо офігенне, а от софт треба трохи зробити лагіднішим, щоб не було таких агресивних алгоритмів в автоматичному режимі. Телевік, до речі, в RAW дає зовсім трохи менш деталізовану картинку, ніж на айфоні, але в цілому якість шикарна, коли мова йде про п'ятикратний телевік. А от трьохкратний телевік наче і класна штука. Для фото я б навіть хотів, щоб була така градація, як зараз.
Але він суттєво поступається в якості п'ятикратному зуму. І моя думка, що Samsung з часом, може, через покоління приберуть саме трьохкратний зум. Чому? Тому що за рахунок матриці і роздільної здатності сьогодні можна зробити нормальний гібридний там два ікс чи два і п'ять ікс, і цього буде вистачати. Зараз це виглядає, ніби просто от треба зберегти дизайн чи не перероблювати його, і тому цей три ікс сюди додають. Мені здається, вистачило б один ікс, п'ять ікс і проміжного значення з гібридної от камери на один ікс. Але от з тим твердженням, що це ши телефон, тобто ей ай смартфон, я б посперечався б. Ні, деякі цікаві функції штучного інтелекту тут є. І я навіть деякими користуюсь. Але проблема в тому, що вони є і на інших смартфонах, не на всіх, але такі є. А інша проблема, що ти все одно здебільшого використовуєш смартфон як смартфон. В моєму випадку відсотків на дев'яносто п'ять. Наприклад, Circle to Search – класна річ, але доступна і на інших пристроях. І навіть на більш старих Samsung з оновленням до One ю ай шість один. Так, цим я користуюсь, бо працюю скрізь. І це найпростіший спосіб дізнатися про щось, коли цікавить. Наприклад, регулярно чекаємо, що за будівля перед нами, що за пам'ятник, що за продукт. Просто запускаю камеру, затискаю віртуальну клавішу і обводжу те, що цікавить. Також я створюю шпалери і все. Бо все інше працює чи тільки в стандартних застосунках, чи не працює з українською мовою, чи працює не так, як треба. Наприклад, перевірка правопису і орфографії. Зробив текст для огляду, хочеш його перевірити через штучний інтелект, а ні. Навіть вибрати в стандартних нотатках весь текст не можна, а це ми навіть до конкретної дії не перейшли. Не можна просто вибрати. А якщо хочете перевірити орфографію і пунктуацію, то тільки до тисячі символів. Отак і виділяю вручну по маленькій частинці. Хоча це і зручна річ, і це краще, ніж редактора-коректора наймати, але софтверно допилити все ж таки треба. По підсумкам чи summary, це ще цікавіше, бо є чат джі пі ті чотири о, і з ним дуже зручно отримувати короткі рецензії всього, про будь-що. Бо в системі Samsung підсумки працюють тільки в деяких місцях, як нотатки чи браузер, і то стандартних. А от фоторедактор – класна річ, тут можна багато чого робити. Зараз буде не реклама, це просто корисна порада для тих, хто цікавиться мобільною фотографією. Ми з Олегом Кучеренко, пам'ятаєте, канал Кадр, ми колись робили огляди фотографій ваших, дарували призи. Так от, ми зараз зробили разом з Samsung рубрику «ФотоЧек» на каналі Samsung Experience Store. І ми вже зробили два великі стріми, де розбираємо ваші фотографії, даруємо класні призи, там смартфони, сертифікати і так далі. І от там прямо на стрімі ми беремо смартфон і прямо стілусом починаємо працювати з стандартним фоторедактором, перетягуючи там об'єкти, щось видаляючи. І оце дійсно працює. Це класна штука. Не завжди, але коли декілька разів спробувати, можна досягти гарного результату. Наприклад, можна повернути фотографію, не кропаючи її, можна перемістити головний об'єкт кудись, і штучний інтелект його нормально доповнить. Ми навіть в останньому випуску показували, як це працює.
Коли людина просто опинилася обрізаною лінією горизонту, ми її трохи перемістили, і фотографія прям стала кращою. До речі, у Олешки є свій власний S двадцять чотири Ultra, він його теж придбав, і от невеличкий коментар від нього.
Я розповідав в минулому відео Саші, що тут є вбудований чат джі пі ті, точніше Gemini від Google. Щоб його знайти, вам доведеться щось загуглити типу Gemini ей пі кей Download, і все вийде, бо в Україні він не підтримується поки що. Але з моменту виходу попереднього відео в Gemini з'явилася платна підписка з розширеними можливостями. По вартості, до речі, така сама, як і платна підписка на чат джі пі ті. І що ви думаєте, там в попередній версії була підтримка української мови в голосі, а тепер її немає. Причому ані в базовій версії, ані в платній. Тобто замість того, щоб покращити розпізнавання української мови, яка і тоді була не дуже, то зараз вони взагалі її прибрали. Тепер він, я вважаю, useless. І другий момент, чому я перестав користуватися цим штучним інтелектом, це те, що Gemini — це не класичний е, асистент, Google асистент чи Siri, як ми це звикли, який має доступ до вашої пошти, календарю, може якось з ними взаємодіяти, ставити вам будильники і усе інше. Він взагалі не має доступу до внутрішньої інформації на вашому телефоні і не може з нею ніяк взаємодіяти. Поки що. Це як безкоштовна версія чату джі пі ті, але з розширеними можливостями, бо у нього є доступ до інтернету, а у чату джі пі ті у безкоштовній версії немає, і там просто все обмежене якоюсь там базою даних якогось року. Відповідно, точність е, даних буде набагато вища, а також у чату джі пі ті є обмеження на кількість запитів. Тут її теж немає. Тому як альтернатива безкоштовній версії чату джі пі ті дуже гарна альтернатива. На противагу цьому є платний чат джі пі ті чотири о, який на голову крутіший. Він може з вами розмовляти нормальною українською мовою, він нормально розмовляє українською, ви з ним нормально розмовляєте українською, він підтримує розмову, розуміє контекст, відповідає нормально на ваші запитання, ви можете уточнювати якісь дані прямо в голосі, а потім перечитувати цю переписку вже в текстовому форматі, якщо вам потрібно скопіювати, наприклад, якусь інформацію. А також він може генерувати картинки по вашим запитам. Але головне для мене це те, що він може взяти два лінка чи два файли, чи лінк і файл, взяти цю інформацію з двох різних джерел, порівняти по моєму запиту і видати певні необхідні мені результати. Для прикладу, з мого досвіду, з самого початку купівлі автомобіля я записую усі витрати на цей автомобіль просто в документик в Google Keep. І ці дані, ну, ніяк не можна структурувати, бо там просто від руки написана купа різної інформації. Я попросив чат джі пі ті, згодував йому цей файлик і сказав йому: зроби, будь ласка, мені таблицю з розбивкою по рокам, по пробігу, щоб там була уся інформація, усі дані, що я записував там в гривні чи в доларах, усе було в одній валюті, красиво, я міг зрозуміти, скільки я витрачаю на машину по роках і за увесь період користування. Сам по собі я б цю інформацію ніколи в житті не структурував би, бо це купа часу витрачати, навіщо, а тепер у мене є вся ця інформація красивенько у табличці. А ще я поставив виклик голосової версії чату джі пі ті на утримання кнопки блокування в S двадцять чотири Ultra. Це робиться через додаток Good Lock, а далі Register. Тут ви можете вибрати фактично будь-який додаток, але крім цього ще й конкретну функцію в цьому додатку. Наприклад, для чату джі пі ті доступний одразу вхід у чат, або в голос, або в генератор картинок. До речі, на цю ж кнопку можна вивести Gemini. Про інтегровані функції, думаю, вже розповів Саша. З штучного інтелекту я в основному користуюся усілякими фішками для редагування фотографій. З минулого разу у бібліотеці штучного інтелекту додалося кілька нових мов, в тому числі і російська, що я взагалі вважаю useless. Чекаю на українську, щоб можна було дійсно спілкуватися по телефону з людиною, яка спілкується зовсім іншою якоюсь мовою, і ви один одного розуміли. На цьому все, віддаю назад мікрофон.
Також я постійно використовую DeX. До речі, про нього я теж зробив окреме велике відео, тому що ви просили про це. Правда, зараз юзаю в основному для того, щоб створювати от такий фон під час зйомки відео. Ну, зараз, як бачите, нема куди виводити це відео, тому я взяв і вийшов на вулицю, щоб зняти відео про цей S двадцять чотири Ultra. Ну, інколи десь в готелях, у відрядженнях я можу вивести зображення на монітор, на екран в готелі і попрацювати як з комп'ютером. Кажучи про ігри, ну насправді я тут не зроблю вам ніяких нових анонсів, тому що граю в основному тільки в Brawl Stars і Clash of Clans. В Clash of Clans дуже прикольно грати з допомогою стілуса, ну а Brawl Stars, я думаю, що всі знають. Тож можна сказати, що всіх потужностей смартфону я попросту не використовую. Тепер давайте трохи попридовбуюсь до смартфону. Наприклад, чому тут немає Qi два? Нема MagSafe. Деякий час назад був представлений новий стандарт бездротової зарядки Qi два. І він якраз таки передбачає використання магнітів для кріплення зарядки і інших аксесуарів. По суті, це і є MagSafe. І от чому ж Samsung не додали цей новий стандарт в свої флагмани? Причини насправді дві. Перша, якщо додати його от сюди, то не буде нормально працювати стілус. Я вже розповідав, з активними магнітами стілус буде працювати ну прям зовсім дико. І тому треба обирати чи стілус, чи можливість кріпити різні аксесуари. До речі, напишіть в коментарях, що б ви обрали, якщо б була така можливість. Смартфон зі стілусом, але без Qi два чи MagSafe, чи смартфон з можливістю кріпити магнітні аксесуари. А друга причина трохи цікавіша. Справа в тому, що у Samsung кожного року зараз виходить не один флагман чи флагманська лінійка S, а як мінімум два, бо є ще і Fold, його от, от презентують. І Fold, він, по-перше, важчий, і якщо присобачити його, наприклад, на автомобільний тримач, то він на першій же кочці впаде. Тобто там не можна реалізувати весь потенціал MagSafe чи Qi два.
І людям це треба буде якось пояснювати. А по-друге, він в складеному виді трохи тонший, і там просто може не поміститись весь цей механізм з магнітами. Ну і тут якби людям вже я не знаю, як пояснити, що в S-серії флагманській є така фішка, а от в Fold, який ще дорожче, немає. Але знаєте, що мене реально дратує в цьому смартфоні? І не тільки в цьому, у всіх Самсунгах просто без перебору. От реально дратує. Це їх стандартний звук. Оцей ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. Прикол в тому, що Samsung – це дуже популярний бренд майже на будь-якому ринку. А люди зазвичай не дуже прям такі кмітливі чи не сильно розбираються в технологіях, можливо, воно їм і не треба. Вони купують смартфон і користуються ним. І через це вони не знають, що можна прибрати звук. Тому ви завжди на якихось там конференціях, в кінотеатрах та де б завгодно, де звуку не повинно бути зайвого, чуєте ту-ту-ту-ту-ту. І оце ту-ту-ту-ту-ту з нами вже роки і роки, і воно не змінюється. І от мені здається, що Samsung, який шикарно працює з залізом, десь навіть класно працює з маркетингом, чого вартує навіть інфопривід, що вони будуть стрім відкриття Олімпіади вести на двісті от таких смартфонів. Ну це прям класна ідея, сподіваюсь, у них все вийде. Але все ж таки треба приділяти увагу і дизайну, і от цьому тактильно, не знаю, як це назвати, haptic sound, коротше, дизайну. Коли людина бере смартфон, вона починає чути його, починає відчувати легеньку вібрацію, вона бачить дизайн іконок. І все це потроху повинно оновлюватись. Я не скажу, що мені One U I не подобається. Це, як і раніше, моя улюблена операційна система, точніше, оболонка для Android. Але оці стандартні іконочки, ну вони трохи занадто дитячі. А смартфон-то доволі дорогий. Ладно, на якійсь там А-серії такі іконки. Но тут у нас смартфон дорогий, а іконочки от такі. Причому вже дуже давно. Їх би трохи підтюнити, зробити більш такими дорослими. І звук. Оці всі дії з клавіатурою, якісь вспливання вікон, де ті самі нотифікації можна вже освіжити. І тим самим освіжити досвід використання тих користувачів, які будуть купувати собі нові смартфони Samsung. Чи з оновленнями ці звуки прилетять і на старі смартфони, це не важко зробити, і користувачі зацінять, що їх смартфон став сучасніше. Якщо коротко, що зараз краще взяти – S двадцять три Ultra чи S двадцять чотири Ultra? Я би точно обрав останнє покоління, адже S двадцять три Ultra можна придбати всього на шість-сім тисяч гривень дешевше. Це офіційні ціни. І це, як на мене, недостатньо вагомий аргумент на користь минулорічної моделі, ну, типу, щоб зекономити. Бо все ж таки тут, навіть не дивлячись на ши, який з'явився, і там є багато покращень. Ну, хоча б більш надійний титановий корпус, сім років оновлення системи, Більш сучасне залізо, кращий телевік, нереально крутий дисплей, от він найкращий просто на ринку, Wi-Fi сім. Це все, звісно, не драматичні зміни, і власникам S двадцять три Ultra не варто одразу бігти, продавати свої смартфони, щоб придбати S двадцять чотири Ultra. Але якщо ви купуєте щось з нуля, то я раджу звернути увагу саме на нову модель. Мені цей смартфон подобається, я навіть не думаю, що цього року буду його продавати так рано, як минулого. Скоріш за все, дотягну до наступного покоління, а Fold просто чи візьму потестити, чи куплю як додатковий, хоча кого я обманюю? Скоріш за все, вийде Fold, там щось буде шикарне, і я скажу, ні, все ж таки хочу собі Fold. Е, зря Samsung так роблять, бо е, гроші реально потім не залишаються, щоб тестувати <laughs> інші девайси, а їх кожен рок виходить доволі багато. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі, не забувайте про наш ПивКаст. Він є як на YouTube для спонсорів, так і на Patreon. Там кожні два тижні виходять класні ролики. Не ролики, це цілі відеоподкасти про дуже цікаві теми. Всім пока!